А що ви від мене хочете? А ви мені що, казали, що там є LED підсвітка? Задача стояла пошпаклювати стіни.
А я тобі розповім, що ти маєш питатися в замовника. Замовник може бути трошечки некомпетентний, і він наймає майстра-професіонала, такого як ти. І ти маєш оцінити роботу, взявши дизайн-проект в руки, чи тобі має прораб сказати, чи ти маєш прораба поцікавитись і сказати, де у вас будуть на стінах висіти чи брашки, чи LED-підсвіточка, чи дзеркало з LED-підсвітками навколо. І ті конкретно стіни готувати в Q4. Ідеально! І звісно, на таку роботу буде коштувати інша ціна. І це з замовником домовляється на березі річки. Замовнику пояснюється, щоб на виході в нього не сталася отака от проблема, як я показую тут, то замовником обговорюється ціна, пояснюється, чому треба клеїти склохолст, чому збільшується поетапність робіт, чому тут має бути високоякісна штукатурка стін. І пішло, пішло, поїхало. Ти це розумієш? Треба говорити. Для того і є в нас рот, щоб говорити. А щоб тепер це переробити, скільки треба процесів зробити? Є вже натяжна стеля. Ти уявляєш собі? І що замовникам не включати ту LED підсвітку, жити з заплющеними очами? Дорогі замовники, підпишіться на спілку майстрів міста Львів. І якщо наступний раз ви захочете ремонт під ключ, замовляйте нашу компанію. І в нас не буде ніяких проблем з вами. Ми вам якісно виконуємо любу роботу.